Шановні депутати, сьогодні до депутатського корпусу обласної ради долучається ще одна наша колега. Запрошую до трибуни члена Львівської обласної територіальної виборчої комісії Ігоря Ситара для оголошення постанови про реєстрацію депутата Львівської обласної ради восьмого скликання і складання присяги депутата обласної ради.
Шановні колеги, Львівська територіальна виборча комісія від 15 травня 2025 року, постанова номер 6 про реєстрацію депутата Львівської обласної ради восьмого скликання Джулай Галини Романівни, обраної від Львівської обласної організації політичної партії Українська Галицька партія у багатомандатному виборчому окрузі.
Доброго дня, шановний головуючий, доброго дня, шановні депутати. Я, Джулай Галина Романівна, приступаючи до виконання повноважень депутата Львівської обласної ради, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України.